Я додам ще трішки інформації щодо цієї теми. В Україні є своя точка зору, вона вже виробила свою позицію щодо угоди зі Сполученими Штатами. Зокрема, про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга у коментарі Укрінформу. Що він сказав? З українського боку буде фіналізовано склад переговорної групи, яка найближчим часом відбуде до Вашингтона для предметного обговорення запропонованого американською стороною тексту угоди. І ми зробили все, також своє бачення щодо тексту майбутньої угоди. І наголошую, що майбутня угода має бути в першу чергу взаємовигідною, відповідати інтересам обох сторін, а також не має суперечити курсу України на євроінтеграцію. І з нами зараз Петро Олещук, політолог. Пане Петре, доброго дня вам.
Вітаємо, пане Петре.
Так, доброго дня.
Пане Петре, а чи могли б ви оцінити значення критичних важливих мінералів у сучасному світі і чому зараз до них прикута така увага, і, зокрема, президента Сполучених Штатів Америки? Фокус на Україні?
Ну, там, власне кажучи, ситуація, як на мене, трохи заплутана, тому що першопочатково вся ця історія починалася із дискусії щодо рідкісноземельних металів. Тепер, наскільки я розумію, якщо, знову ж таки, вірити інформації щодо змісту договорів, які публікувалися в ЗМІ, точніше, проєктів договору, які публікувалися в ЗМІ, там мова не лише про рідкісноземельні метали, там про різні ресурси України, причому навіть не лише природні, але й, наприклад, енергетичні. Тобто все це почалося із рідкісноземельних металів. Тепер, наскільки я розумію, рідкісноземельні метали – це лише, скажімо так, привід для початку дискусії. Хоча, звичайно, що питання рідкісноземельних металів, воно важливе, тому що на даний момент Китай залишається одним із ключових, однією з ключових держав, яка відповідає за видобуток цих самих рідкісноземельних металів, а відносини США з Китаєм, м'яко кажучи, зараз не найкращі. От. Але тут, в принципі, все набагато комплексніше і ширше на даному етапі, тому що, знову ж таки, питання вже вийшло за межі суто рідкісноземельних металів і є набагато ширшим за своїм обсягом.
Володимир Зеленський прокоментував фактично от нещодавно заяву міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента. Кілька днів тому він висловився так, що ця угода по надрах з Україною мала була б підписана бути ще до візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. І склалося таке враження, що Міністерство фінансів якось хоче пришвидшити цей процес, незважаючи на те, що Україна все-таки для початку хоче обговорити конкретні принципи цієї угоди. І Володимир Зеленський, до речі, сказав, що одинадцяте і дванадцяте квітня – це якраз дні офіційного візиту технічної делегації до Сполучених Штатів, де буде увага зосереджена якраз на технічних моментах. І також підкреслив, що Україна не є третьо, як це, третьо, країною третього сорту, так, і що потрібно говорити на рівних.
Пане Петре, от ваша оцінка зараз от цього діалогу знову через засоби масової інформації. Чи підвищує вона градус, чи навпаки приводить до почуттів і заспокоює цей градус?
Ну, це, в принципі, цілком природня реакція з боку України на ці закиди, які пролунали в ЗМІ до України. І, як на мене, позиція цілком очевидна і справедлива. Ну, якось дивно очікувати на рівні міждержавних відносин, що ти привозиш якийсь документ і очікуєш, що його негайно буде підписано. В сфері міжнародних відносин це так не працює. Все вичитується, вивіряється, узгоджується. Зрештою, за зовнішню політику України відповідає не одна особа, не дві і не три. Зовнішня політика України є результатом діяльності багатьох представників української держави, тому що мова йде насправді про інтереси і життя мільйонів людей. Тому очікувати в цій ситуації, що хтось щось буде підписувати негайно лише тому, що хтось чомусь цього хоче, так це в сфері міжнародних відносин просто не працює. Тому я думаю, що ця, цей обмін позиціями в ЗМІ, як би ми його не оцінювали, ну він відповідає реаліям. Нічого не буде підписано просто так. Все має бути взаємовигідно, все має бути узгоджено, все має бути, зрештою, базовано на як міжнародних документах, так, зрештою, і на національному законодавстві України, включно, в першу чергу, з Конституцією України.
Тут можна ще додати певним чином, що це має відповідати і міжнародним домовленостям України, зокрема з Європейським Союзом. Ви знаєте, що вчора були підтримані правки українські до резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, де зазначається, що майбутні угоди по надрах зі Сполученими Штатами Америки мають бути з дотриманням принципів суверенітету, так, от конкретної країни Україна, а також відповідати зобов'язанням України по економічним домовленостям з Європейським Союзом. Тобто Європейський Союз таким чином також наголошує, що односторонньо це робити не потрібно. Як, як ви можете от прокоментувати цю резолюцію вчорашню? Це сигнал конкретно Вашингтонові.
Ну, абсолютно.
Да.
Так, ну абсолютно вірно, тому що, дивіться, на даний момент стратегічна мета України – це інтеграція до Європейського Союзу. На днях було оголошено з боку представників Європейського Союзу, що там розраховують, що Україна уже до кінця цього року відкриє усі а, переговорні кластери щодо переговорів про вступ до Європейського Союзу. Це один із, скажімо так, уже завершальних етапів.
е, вступу України до Європейського Союзу, уже фінальний етап, який передбачає складні, непрості, знову ж таки, можливо, затягнуті у часі, але підсумкові переговори, які мають завершитись укладанням всіх необхідних домовленостей, ратифікацією і, зрештою, приєднанням України до Європейського Союзу, про що говорять, зокрема, низка представників Європейського Союзу, як про те, що цілком може відбутися вже до дві тисячі тридцятого року. Відповідно, це ключова мета України, яку, до речі, офіційно підтримують і Сполучені Штати, де неодноразово говорили, що, наприклад, безпека України – це відповідальність Європи. Гарантії безпеки для України – це відповідальність Європи. Відновлення України – це відповідальність Європи. Тобто Сполучені Штати від цього дистанціюються і кажуть, що це проблема європейців. Окей. Значить, тоді для України немає альтернатив, аніж євроінтеграція, що визнають Сполучені Штати. Відповідно, Україна не може ухвалювати нічого, щоб суперечило євроінтеграції, робило цю саму євроінтеграцію ускладненою або взагалі неможливою. І це цілком здоровий, раціональний аргумент, з яким треба звертатися до Сполучених Штатів. Це не забаганки, це не щось, це те, що відповідає е, нинішній зовнішньополітичній ситуації, яку, до речі, ви самі і підтримуєте.
Угу.
А, і якоїсь альтернативи в цій ситуації немає. Тому будь-які домовленості між Україною і Сполученими Штатами повинні базуватися на тому, що Україна, знову ж таки, це не ставить під сумнів суверенітет України з одного боку, а з іншого боку не ставить під сумнів євроінтеграцію України. Тому що ніяких альтернатив євроінтеграції в цих конкретно домовленостях ніхто Україні не пропонує з боку Сполучених Штатів. І це теж треба враховувати.
Пане Петре, ми зараз продовжимо нашу бесіду.
Тому
Дуже важливо попередити наших глядачів про тривоги, тому що вони почали ширитися регіонами, а це дуже важливо нині. Шановні, Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Запорізька область, Луганська і Автономна Республіка Крим зараз на мапі червоні, попереджають нас повітряні сили про загрозу застосування балістичного озброєння і сходу області, де оголошено повітряну тривогу. Будь ласка, зважайте на ці сигнали, йдіть в укриття. Зараз є можливість, ідіть в укриття, є час для того, щоб берегти себе і життя ваших рідних. Пане Петре, повертаючись до нашої бесіди щодо ось цієї угоди, чи не здається вам, що рідкоземельні елементи, вони зараз фактично виконують роль нафти на початковому етапі її відкриття і впливу на міжнародну ситуацію, економічну ситуацію? Чи не здається вам, що вони так само будуть економічним, дипломатичним важелем впливу у найближчій перспективі? І це стосуватиметься не лише Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Китаю у майбутньому?
Ну, є, є відповідні моменти. Я, знову ж таки, не можу вам тут казати про якісь відповідні моделі, тому що це все потребує відповідного дослідження. Я все ж таки не є економістом і не є фахівцем із дослідження всіх цих питань, пов'язаних із світовою економічною кон'юнктурою. Але те, що це питання зараз дуже активно політизується, це факт, активно обговорюється в контексті політики, це факт. І те, що відповідний ресурс розглядається в якості одного із елементів стратегічної боротьби за ресурси між е, ключовими гравцями, це теж факт. Його важко не помітити. Е, і тому це справді буде один із факторів, який буде визначати геополітику в майбутньому. Недаремно ж, знову ж таки, росіяни, намагаючись змінити політику Сполучених Штатів, одразу з чого почали? Із власних пропозицій так званих рідкісноземельних металів. Мовляв, дивіться, у нас їх багато, давайте краще домовляйтеся з нами. Тобто, очевидно, вони розуміють, що це достатньо серйозний, потужний аргумент, який можна використовувати у спілкуванні із Сполученими Штатами.
Пане Петре, дякуємо вам за вашу аналітику.
Дякую.
Петро Олещук, політолог, був з нами зараз на прямому зв'язку. Нагадаю,